Вітаю! Невеличка історія про косулю і оленів в нашій місцевості. Стільки, що моя собака тут хекає, <laughs> побігла за маленьким, ну, дійсно малятко. Я не знаю, чи то маленька косуля, чи оленятко, але я її намагалася забрати <laughs> від цього маленького створіння. Вона до мене прибігла. Я сподіваюся, що вона не встигла вкусити оленятко. Але тема така, що десь майже рік тому назад я йшла по невеличкій дорозі. Справа в мене були пасовиська, а зліва ліс. Така невеличка гора і от вся вкрита лісом. У нас якраз в розпалі був сезон мисливства. У нас полюють всюди. То коли ти кудись ідеш, треба дуже гарно вдягатися, щоб тебе дуже гарно бачили, не сходити ні з яких великих доріг і залишатися дійсно видимим. І ось коли я йшла з собакою, ні з того, ні з сього я почула от якраз зліва, там де ліс, якийсь такий шурхіт дивний і тріск деревини. Ніби, знаєте, як щось наближається. Я зупинилася, а я якраз була біля дуже великого дерева, тобто я не бачила, що там за деревом. Повертаюся, дивлюся, думаю, ну що там? І тут я так трошки відхиляюся і розумію, що на мене несеться здоровенна косуля. І з такою швидкістю, ну, вона була дуже сильно перелякана. Видно, через те, що я була за деревом, вона мене не бачила. Але так як я визирнула, і вона от прямо на мене, там буквально декілька метрів, це все за секунди відбувалося. <laughs> Тут зреагувала моя собака. Вона на неї ніби як кинулася, косуля зробила такий 360 градусів розворот. Потім щось там так покрутилося і кудись побігла в іншу сторону. І коли вона побігла, я почула гавкіт мисливських собак. За нею погналося дуже багато собак. І от знаєте, у мене такий стан на душі був не дуже приємний. Адже зрозуміло, що я не в той момент, не в тому місці. І через мене, можливо, цю косулю все ж таки спіймають. Ну, так, було дуже неприємно. І практично всю свою прогулянку <clears throat> я присвятила їй і дуже сильно просила, щоб їй допомогли.
Бо було дуже неприємно, я розуміла, що якби мене там не було, вона б втікла. А так через мене вона зробила, виходить, поворот не туди. Ну, моя собака, дякую, вона мене врятувала, бо якщо б косуля мене збила чи хоча б трошки десь там зачепила, ту швидкість, яку я бачила, я думаю, це б для мене чимось би не дуже хорошим завершилося. І після цієї події, кожного разу, коли я йду кудись гуляти, олені і косулі це просто стало чимось ось майже вже рік звичним. Тобто вони весь час до мене йдуть, вони можуть бути зовсім поряд. Як тільки що оленятко чи косуленятко, не знаю, малесеньке, ну, де навіть 10 метрів між нами не було. Вони не тікають, тобто їх лякає більше моя собака. Тобто, якщо б я була, наприклад, без собаки, або собака десь там попереду б втікла, вони б стояли і нікуди б не тікали. А ну, так як є собака, то є такий чинник, що дійсно вони тікають. Ну, їм страшно. Так от про що я? Мисливство, олені, косулі, собака, так? Тепер кожного разу, коли я десь в лісі, неважливо, куди мене занесе, я завжди натрапляю, оце вже майже рік, на мисливців. І так цікаво, що всі мисливці питаються в мене дорогу і шукають своїх мисливських собак. Тобто вони займаються не полюванням, а пошуком власних собак, які просто кудись там втікли, і одному Богу відомо де. А я якраз притягую всіх собак, вони всі тут пробігають. Тобто я якраз собак дуже гарно зустрічаю і можу часто зорієнтувати, де я їх бачила, чи принаймні чула, чи де вони пробігали. Майже рік я зустрічаю всюди мисливців, які не можуть полювати і які мусять шукати своїх собак, і питають дорогу в мене, чи я там бачила собак. Одна подія, яка вже рік майже кожної прогулянки ось таким чином себе проявляє. Це дуже цікава така маніфестація у фізичному просторі, так, закону, ну, карми, так, причини і наслідків. І нашого впливу, тонкоматеріального впливу, так? Тобто ти коли щиро, відверто за когось чи за щось просиш, молишся, чи благословляєш, будь-які дії, так, духовного характеру, вони дають свої результати, і вони в твоєму житті проявляються якимись ось такими, наприклад, подіями. Це дуже яскравий приклад, тому мені захотілося ним з вами поділитися, бо це дуже цікаво. І мені хочеться, щоб ви, коли за щось просите, чи щось маніфестуєте, так, коли дуже щиро, відверто, з любов'ю, так, з повагою, дійсно від усієї душі, як ми кажемо, з усім серцем, за щось чи за когось просите, звертайте увагу протягом довгого періоду, так, не один там тиждень. Що відбувається? Чи там з тою людиною, за яку ви просили, чи з подіями, які відбуваються. Впливає все, що ви робите, і чим більше у вас енергії, чим розвиненіша, якщо можна так сказати, ваша свідомість, тим більше ваш вплив. І тим більше, якщо ви ще й єднаєтеся з іншими людьми. Звісно, на індивідуальному рівні, так, отак просто людина просить за людину, чи за тваринку, чи за рослинку, це простіше відслідкувати. Коли ми говоримо, наприклад, за країну, чи за суспільство, чи за якусь групу людей, стає складніше. Там дуже багато всього має скластися, хоча б на індивідуальному рівні. Прослідковуйте, так? Тобто не так, що попросили і забулися. А дивіться трошки навколо і робіть свої висновки. Якщо у вас є цікаві історії, я запрошую поділитися в коментарях чи в таблиці для волонтерів у вкладці «Чат», будь ласка, чи в Інстаграмі, ну, або приватно напишіть тоді. Бо це завжди цікаво і це надихає. І це дуже відчувається, що воно не просто так. Ти чітко бачиш і причину, і наслідки, і як воно розвертається. Я ось про це. Тобто, якщо ви це реально відчули, що з чим пов'язано, так оце відчули чому, навіщо оці зв'язки. Якщо у вас є такі історії, будь ласка, напишіть, знайдіть 2 хвилинки. Дякую. Бувайте!